Наступна знову виворотня. І наступна ось, уважно дивимось, підіймаємо лицьова. Наступна виворітна. І ось тут, їх гарно дуже видно, ось треба брати контрастну ниточку, і тоді буде гарно видно, бачите, ось кожна петля, яку нам треба підняти. Найголовніше, це треба робити не поспішаючи, уважно. Все. І ось так вже гарно, ось тут вже формується такий край, боже, як красиво. Все, і ви так робите до кінця нашого кругового ряду. В кінці, звичайно, ми зустрінемося, я ще ось тут покажу, і потім покажу вам, як красиво заправити ось цю ниточку, щоб все було дуже-дуже охайно. Ось так, ось так. Все. І ось так виходить. Зараз я з вами все розпускати не буду. Ось так. Ой, яка красота виходить. Боже, який красивий наборний край. Ось я розпустила. Дивіться, як класно. Боже, який красивий край. Просто красота.